Вже не вперше патріарха Філарета, предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату на межі Рівненської та Львівської областей вітають бродівчани. Під час останнього візиту на Львівщину дванадцятого вересня зустріти патріарха прибуло керівництво районної державної адміністрації та районної ради, митрополит Львівський і Сокальський Дмитрій, благочинний Бродівського району митрофорний протоієрей Василь Шира та священника Бродівського благочиння. Патріарха Філарета зустріли гостинно та урочисто квітами і короваєм на вишитому рушнику, хоча сама зустріч була короткою. Предстоятель церкви Київського патріархату розповів про мету свого візиту на Львівщину, зокрема про патріарше богослужіння біля чудотворного джерела у селі Заглина Жовківського району та освячення нових приміщень для Львівської митрополії Української православної церкви Київського патріархату. Учасники Бродівської делегації отримали патріарше благословення.